Так, ноутбук Asus. Це є що X550 CC Sonic Master. Є така проблема. Коли дохла батарейка, неможливо обновити BIOS. 11 стає, але є випадки, на деяких старих BIOS не хоче ставитись 11. Тут нема Virtual DX, не підтримується, здається, тільки Virtual Machine. <clears throat> Но поставилося з обходом TPM модуля і з обходом, ну, я там переважно не створюю користувачого аккаунту, але доставити хочеться і драйвера. Тому приходиться ставити обхід аккаунта Microsoft. Коротше, в чому прикол? BIOS закачаний. Лежить в папці BIOS. В цій папочці. BIOS є. Втикати бажано, тут є 3.0 порт, є 2.0 порт. Краще 2.0, бо тому що не завжди, не у всіх BIOSах не є, коротше, низькорівневі драйвера для 3.0 для коректної роботи. Нажимаємо перезавантаження. Так. Хард не закріплений в рамку. Ну, щось дуже довго. А, хром був не закритий, напевно ж. Довго думаємо. BIOS на цій моделі через Delete, можна через F2, можна через Escape, а то на різних версіях ноутбуків і BIOSів. В IBM там щось через Ctrl Escape. Треба, коротше, дивитися. Якщо не заходить, значить нестандартна комбінація. Так. Клікаємо Delete.
Так, маємо BIOS. Стрілочкою в бік вправо. Вибираємо старт, стрілочкою вниз Start Easy Flash. Нажимаємо. Вискакує такий прикол. <clears throat> Please plug battery. Вставте, будь ласка, батарею and is remaining capacity. Sorry, B. Коротше, заряд нижче 20%. System don't permit flash BIOS. Please press any key after plugging battery. Щоб обійти, набираємо R, I, S, K, Y. Все. Попадаємо в. Так, нам що треба? Зараз стоїть 217 версія. Так. Нам треба попасти. FS1. Не той розділ. Не то. FS3. Не то. То FS0, напевно, що. Boot. Windows. Ні, це загрузчик. А, ні, о, флешка. Так, нам треба папочку BIOS. Нам треба вибрати BIOS. Так. Down left switch enter. Choice Q. Enter. Так. Q. А ну Q. 2. О. Do you want update BIOS? Yes. Вибираємо. І пішло прошивання <clears throat> 300 версії. В цей момент має бути підключено через UPS або має бути гарантія, що не вирубається світло, інакше BIOS буде кирпич. Erasing прошивка. FlashTap Winboard 25XQ Series. Платформа X550. CC версія 300. Март 24.14. Build time 16:30, 13:49. Start Erasing Flash, Erasing 86, 7, 8, 9, ще 10%. Programming.
Дальше пусте було. Нулі. Комбінація R, I, R, R, I, S, K, Y. Подивимося, що там в BIOS. Що, він потух? Угу. Включаємо заново. Перевіряємо. Так, версія BIOS. 6513, а вон версія 300. Є. BIOS версія. Так, щось змінилося чи не змінилося? Static, ага, скинулося все анімоване. Старт. Так, що тут мені треба переключати? Що тут Enable Point? Віртуалізація Enable, Power Off Energy Saving. Так, SATA конфігурація. Kingston. А тут CD-ROM DVD-шка. Графіка 512. Так, USB Configuration. Enable out. Так, Network Stack. Не рухаємо, boot. Так. Це сумісність з старими мережами, операційками. Має бути Disable для 11. Так. Тут нічого не міняємо. Delete boot option не рухаємо. Так, і тут Save Change. Що тут є? Restore Default Windows. Save Exit.
Хард замінений з посипавшися, скільки тут було, 750 посипалася. І оперативка замість 4, 8 достав DDR3L. Тут DDR3, але порт підтримує 1,35, 1,5 вольта. Можна ставити L, переважна більшість L підтримує обидві напруги. Так. <clears throat> Просто на 1,5 вольта вона більше гріється. В AIDA неможливо подивитися, на якій саме воно напрузі робить. Треба в BIOS, до речі, подивитися було. Можливо, там є якась інформація. Так, завантаження. Дрова під 11 відсутні. Доставив на чіпсет. А, до чіпсет не ставився, мусив знайти по ID оборудовання драйверок. Під чіпсет поставився, чіпсет стало бачити, і під цю карточку пам'яті. <clears throat> Теж для картрідера не було драйвера, решта все вінда знайшла, там деякі я ще пообновляв, подивився, які свіжіші були на офіційному сайті. Якісь вінда свої попідтягувала, все працює. Wi-Fi зразу завівся. Та все, в принципі, завелося. Відяху потім при першому обновленні обновилася на свіжий драйвер. Крім відяхи, там ще щось пообновляли, вже не пам'ятаю. Так, ну-ка, що там AIDA нам каже? Так, ну-ка, що там диспетчер відбувається?
Процик такий собі тут, двох'ядерний, але з SSD-шкою він нормально ожив. 2117, 1,2 ядра по 1,8 ГГц. Має всі три кеші. Третього рівня 2 МБ, 128 512. Пам'ять зараз без, ну, з хромом десь 4, а так 2,3, 2,7 ГБ зайнято. Плюс там підкешовується, тому типу, четвірки трохи мало, 8К оптимально. Там для якогось посерфити в інтернеті. Пише тут от в цьому, що 8 ГБ DDR3. Є підозра, що він може і на 1,5 вольта працює. Але DDR3L підходить пам'ять. Навантаження особливого немає. Так, що нас цікавить? Нас цікавить. Та що там приторможування? А, тут тачпад так. Чи що там приторможує? <clears throat> Ще довантажується, значить. Так, DMI, пам'ять, масив пам'яті. Системна пам'ять 32 ГБ максимум. Тут є типу якби 4 порта, але розпаяний тільки один і один на платі. Не розпаяні чіпи інтегровано. Тому тільки два заглушених повністю на материнці. Один не розпаяний і один є фізичний SODIMM. Цей, що розпаяний, то є Channel B, третій канал. Частота 1600. Так, що далі? Тому Dual Channel тут не вийде, але працює так нормально, більш-менш. Може бути, скажімо так, порівняно з тим, як він тормозив на звичайному харді, тут досить швидко зараз ворушиться так. От вона є. 1,35, 1,5 вольта. 800 МГц, DDR3 1600 SDRAM. Так. А ну-ка, BIOS. BIOS обновився. SMBIOS 2.7, UEFI, да. Десь тут там я бачу, що підтримка була. Системна плата отут, напевно. Ні, не тут. Пам'ять. SPD. Чіпсет. А от вон. VTD не підтримується. Віртуалізація підтримується. Так, то є ASIC 2X. <clears throat> Так, де то, де то? Один міст, другий міст. І що там сумарна інформація?
Так, ну добре, все обновлено в цьому ноутбуку. А ще на пару років хватить його. Вистачить. Hard Kingston зараз тимчасово стоїть <clears throat> на 240, щоб потестити. Потім буде якісь 512. Там ще якісь фоточки є. То, в принципі, цього хватає для роботи, але клієнт сказав 512. Так, що тут ми ще можемо подивитись? Батарейка, одна банка, я розібрав батарею, одна банка повністю нульова, потухла, і запобіжник захисту батареї згорів, чіп не заблокований, можна під підживленим контролером перепакувати, попробувати запобіжник перепаяти, але не факт, що контролер знову не випалить запобіжник. Треба пробувати гратися. Зараз немає ні часу, ні натхнення, ні бажання, ні такого замовлення від клієнта не було. От напругу батарейки показує 60 знос, 435 циклів. Але банка одна там мінусама мінусова, повністю нульова, вона через себе пропускає, там, тому контролер загальну напругу якусь там бачить. Заблоковував, спалило запобіжник, через то, напевно, що одна банка потухла. <clears throat> Щоб не перезарядити зборку. Так. То, там вона якось А41 на батареї написано модель, а тут пише KX550A30. А там називається вона А41 KX550, вроді щось таке, чи X550. Так, сенсори. Вентилятори ще чистити буду вже, коли приїде все. Там, ну, не перегріву локально сильно нема, але порохів там трохи є під кришками було. Тому чистка не завадить. Хоча би продути. Паста вроді би жива ще. До пасти лізти не буду заводської. Хоча він колись в мене був, цей ноутбук, років 8-10 назад, можливо, я там щось в ньому і міняв. Точно не скажу, бо вже не пам'ятаю, я тоді нічого не записував. Можливо, якусь стікера всередині приклеїв, щось там записав. Це неважливо на даному етапі.